Прям
Льолік і Болік.
Та ясно.
І що ви? Та Андрійко поправ портки, ви не злетіли.
Віталік.
Віталік, молодець.
Віталіка вже аж це. Аж подих перехоплює.
Та?
Але в мене металевої, в нього пластмасової голова.
Ну? Та якщо що, коротше, тобі, типу,
Я поняла.
Я можу йти на
гудь.
Я в шоці. Так збираються хлопці, всім роздають шлем. До речі, а скільки коштує карта?
500 гривень 10. 500 гривень 10
500
500 гривень заїзд.
хвилин.
гривень 10 хвилин. Один заїзд 10 хвилин, це 500 гривень. Якщо дитина від 5 до 12 років, так? Чи від 14 з батьком, то буде 600 гривень.
Від 10.
А, від 10, я перепрошую.
А від 14 вже самостійно може їхати.
Так, бо я хотіла, щоб Віталік мене покатав, а вони кажуть: ні, ні, ви вже така кобельошка, що можете самі сідати і їхати. Але я подивилася, як тут їздять, і я вже передумала. Ну, але може й піду. Так що тут карта, а тут наші хлопці, але хлопців тут є дуже-дуже багато.
Ой, капець.
Навіть дівчата їздять.